І так, дивіться, ось High Energy старого зразця, новий взірець і просто китайська, яка нам на сервіс попала. Дивіться, в чому різниця, показую вам. Значить, це у нас High Energy. Ми зараз замірюємо супротив. Вони йдуть ось такі, вони йдуть трошки дешевші. Вони йдуть ора. Це High Tier, це мова от High Star, чи як High Tier, High Tar, не знаю, як воно називається. Це класні елементи, офігенні. Потім ось тут ідуть уже... Діма, зараз плату тут пірву. Коротше, тут ідуть елементи Іві. Тут уже, бачите, вони йдуть більш захищені, поролон всякі тут ідуть. Ми зараз вам покажемо супротив, як він іде. І ось звичайна китайська банка. Просто подивіться, яка плата офігенна, які контакти класні. І зараз, чекай, воно навіть не дістається.
Ні, роз... розклеп, де?
А ну. О, о, отак.
Отак.
Дістали. Тут у нас пише два ампера. Те... Болт пішов. Так, стоять. Так, два ампера. Ми замірюємо, скільки воно має. Реально, дивіться, тут уже. Коротше, це... Це що у нас таке?
Термодатчик.
Він має так бути?
Угу.
Серйозно?
Да?
А що він? Ну, мені здається, що він не так має бути.
Ну, не...
<laughs> Типу. Коротше, міряємо, міряємо супротив.
Краще, краще, коли його.
Міряємо супротив. Хай, хай, хай стар, коротше, High Energy, ось ці оранжеві, міряємо супротив. Це елементи Іві, там далі просто непонятно що. Значить, тут у нас супротив чотирнадцять і сім. Це хороший супротив. Далі. Елементи Іві. Чим менше, тим краще, щоб ви собі розуміли. тринадцять і вісім, вони дорожчі. Оці елементи сто гривень, ці елементи сто тридцять гривень є в продажу, якщо комусь треба. І ось цей, типа, китайський непонятний елемент має вісімнадцять і шість супротиву. Так само важливо розуміти, що хімія самої банки теж важлива. Тому що ці елементи, вони дорогі, вони якісні. Той елемент, він дешевий. Це якийсь Mustang Star сорок вісім вольт. Взагалі пише, вони мають півтора ампера банка. Ця має два і один, ця має два.
один і три, як правило.
один і три, як правило, ця має два і один, правильно, Іві наша, а ця два.
Да, це два.
Ця два. Тому ці дорожчі, цих уже немає.